Всім привіт! Вітаю вас на каналі MrGoodChannel1. Сьогодні я зроблю розпаковку зарядної підстанції EcoFlow RIVER 2 Max. Він поставляється в такій упаковці. Все гарно запаковано. Так, також йде комплектація кабель для зарядки, кабель для зарядки від автомобіля і шнур для підключення. Сам пристрій RIVER 2 Max виглядає так. Так. Лицева сторона, бік і задня сторона. Так, включаємо кнопку, нажимаємо сюди. Тут відображається 92% рівень заряду акумуляторів, вхідна напруга і вихідна потужність. Також я вже його підключив до свого Wi-Fi. Відображається іконка Wi-Fi. Розйоми. Більш технічні характеристики зможете ознайомитися під відео. Так, зараз ми підключимо потужний ноутбук і ви зможете переглянути на рівень зміни даних. Нажимаємо кнопочку для подачі живлення. Нажимаємо кнопочку для подачі живлення. І зараз підключаємо ноутбук. Досить туго заходить. Все. Як бачите, у нас пішла заряд ноутбука 0,34 Вт.
Показує, що 15 годин в такому режимі може працювати наша батарея. Також зараз вам покажу, як дана програма відображає дані на смартфоні. На смартфоні ми маємо наші дані про батарею 9 годин, про розйом, який використовується. І так як ми бачимо, у нас йде output 36 Вт споживання одної з розеток. Все досить зручно в експлуатації і зручно користуватися даним програмою для аналізу даних про стан батареї. Всім дякую за перегляд. Якщо виникнуть питання, будь ласка, задавайте під відео. Буду радий відповісти.